Ну що ж, друзі, ще раз вітаю вас з відкритого кубку Кременчука серед гравців дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження. Завершився у нас турнір. Зіграли щойно останню гру Кременчук один і Дніпро. І готуються команди до церемонії нагородження. Так, ну і розпочинається у нас церемонія нагородження. Отже, розпочинається нагородження кращих гравців і кращим воротарем визнано Макара Мироненко, першого номера Кременчука один. Кращим нападником визнано сорок третього номера Білого Барса. Е, кращим бомбардиром визнано Платона Акімова.
Так. Так, у Матвій Жарко визнаний кращим захисником турніру, сімдесят сьомий номер Кременчука два. Ну і Єлісей Чуйко також визнаний кращим. Тобто три кращих, три кращих нападники у нас. Платон Акімов, Тимур Бурденюк і Єлісей Чуйко. Ну і тепер нагородження команд. Спочатку, що ж таке? Спочатку за участь у турнірі нагороджується Кременчук два, що, який посів п'яте місце турніру. Четверте місце займають вікінги з міста Запоріжжя. Ну і тепер медальні призери. Бронзу виграє Білий Барс з Білої Церкви. Наставник білоцерківців Євгеній Вадимович Степанов.
Довга фотосесія бронзових призерів. Срібло. Друге місце виграє Дніпровський Дніпро. Знімають все ж таки шоломи гравці Дніпра. Ну і переможцями турніру стають господарі. Кременчук один.
Ну що ж, друзі, дякую за увагу. Завершився ще один турнір, ще один відкритий кубок Кременчука. Чекаємо на наступні. По секрету вам скажу, скоро тут у Кременчуці буде наступний кубок відкритий Кременчука. Трохи старші гравці будуть приймати участь. Тому до зустрічі в ефірі.